Ось така на вигляд найдорожча різдвяна ялинка Європи. Зроблена вона з двох тисяч двадцяти чотирьох монет-філармонікерів і коштує понад п'ять мільйонів двісті тисяч євро. Демонструють її в Мюнхені. Висота конструкції – три метри. Ялинку в співпраці з австрійським монетним двором установила компанія з торгівлі дорогоцінними металами. Замість зірки акрилову піраміду увінчує золотий філармонікер у двадцять унцій. Інші маленькі в одну унцію. Цілком ялинку не продають, але можна купити окремі монети.
Aber auch Gold ist ähm, in den letzten Jahren sehr stark gestiegen.
Багато центральних банків зараз дуже схильні до купівлі. Фізичний попит на золото, особливо з боку азійських центральних банків, дуже-дуже високий.
Im Vergleich zum Vorjahreszeitraum liegen wir in Euro beim Gold vierunddreißig Prozent im Plus.
Філармонікери або золоті монети Віденської філармонії цього року відзначають тридцять п'ять років від дня випуску. Для ялинки обрали саме їх, бо це найпопулярніші інвестиційні золоті монети, які продає компанія. На аверсі зображено органи з золотої зали Віденської філармонії, а на реверсі – набір класичних музичних інструментів. Цього року золото подорожчало, але попит на нього не зменшився.
Aktien kaufen die Menschen aber nicht Gold, um eine kurzfristige Rendite zu haben, ähm, sondern einfach um einen langfristigen äh, Vermögensschutz zu haben.
На відміну від біткоїнів або деяких акцій, золото купують не для того, щоб отримати короткостроковий прибуток, а для того, щоб мати довгостроковий захист активів.